Вітаю вас, звати мене Легун Роман, я майстер з укладки натурального каменю. Якщо ви на цьому каналі, значить ви також цікавитесь е, натуральним каменем. Сьогодні хочу презентувати вам е, прекрасний паркан в ес ем те Брошнів-Осада. Цей паркан е, відрізняється від всіх моїх попередніх робіт тим, що дотримані, дотримано правильних ліній і він виконаний в аристократичному стилі. Щоб багато не говорити, я покажу вам сам паркан.
Щастя, радість, задоволення від споглядання е, витворів власних рук, власної, власної уяви. От заради чого працює справжній майстер. Не заради грошей, заради задоволених поглядів своїх близьких і, і радості клієнта. Підписуйтесь на мій канал, проставляйте лайки, вони мені справді дуже допомагають. Хай вам щастить. Всього найкращого вам.